Улюблені в Христі, це велике свято П'ятидесятниці. Чуємо, як Святий Дух є Духом Христа і Божественною особою, яка поширює у світі можливість наслідувати Христа, даруючи Христа світові та втілюючи Його в нас. В юдейській традиції відповідником зелених свят є і було свято Шавуот, Хаг Матан Тора. Такі слова незрозумілі нам в перекладі День дарування Тори. Також означало початок збору пшениці, а на п'ятдесятий день вибраний народ наблизився до гори Синай, де Мойсей отримав заповіді і де Господь, власне, підтвердив цей союз, уклав союз з Божим вибраним народом. І це відбулося декілька тисяч років тому. Але чи знаєте ви, брати і сестри, що відносно недавно було зіслання Святого Духа шістдесят років тому? Я маю на увазі Другий Ватиканський собор. І Йоанн Пав-, Йоанн двадцять третій, папа, який ініціював цей собор, він говорив, що це був момент цього Другого Ватиканського собору, коли Дух Святий пробудив церкву, яка дещо заснула. І він казав так: я вірив в Святого Духа, який діяв в соборі. Я вірив в Духа, який діяв і діє в тій території, де вони тоді знаходились. Казав так тоді папа, що ця територія до Другого Ватиканського собору, там якась дієцезія, була соціально, економічно, морально, теж з точки зору віри, вона була в такому сплячому стані. Але після Другого Ватиканського собору, завдяки діям енергійних священників та діяльних мирян, виникла братерська спільнота та атмосфера солідарності. І я можу сказати також, я вірю в Духа, який діє так само сьогодні, як він діяв в Єрусалимі, в Солуні та в Ефесі. Я вірю в Духа, який сходить на людей, які живуть серед нас, які були тьмяними, без ентузіазму, втомленими, але які воскресли разом з Ісусом, які завдяки атмосфері спільноти і підтримки своїх товаришів по спільнотах, братів і сестер, вони ожили, повернулися, дія Святого Духа. Можна так також сказати, хоча це такий урочистий день, святковий день, і в нашій парафії, в цілій католицькій церкві, але теж є багато християн, можливо, серед нас хтось є, може, знає когось, які не до кінця розуміють, що таке віра. Для багатьох це пасивне прийняття догм, традицій або теоретичних істин, які ніяк не змінюють їхнього життя. Можемо багато чого доброго читати, слухати, багато всього є в інтернеті, але в кінці кінців це мені нічого не міняє, я продовжую жити, як жив, просто виконую певні, певні якісь традиції. Багато людей приходять і кажуть, ну, я приходжу, тому що моя бабуся, вона була католичка, або там, я приходжу, але хто ви є? Ну, я православна, але ви практикуєте вашу віру? Ну, ні, я не ходжу, але я вірю, я молюся в серці. Таке може бути до кінця незрозуміле таке відношення, нерозуміння, що це є таке віра. І також може бути таке відношення до Святого Духа. Можемо думати або навіть говорити собі, вірою в Святого Духа, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить. Але насправді це не впливає на наше життя. Це може бути така віра, яку можна назвати вірою історичною. Тобто можна вірити, що Ісус діяв в свій час, творив чудеса, змінював людей, які були поруч з Ним, був присутній з ними після свого Воскресіння. І також вірять, що можна вірити, що Ісус зібрав таку групку простих людей, навернув їх, вони були з Ним, йшли, наслідували. І потім теж ми віримо в Боже Слово. Але однак теж можемо вірити, що це була справа історії, це було все в минулому, це були особливі часи народження церкви, і що Бог тоді творив великі чудеса. Але тепер саме окремі особи та групи повинні самі за себе задбати. Бо якщо сам не задбаєш, нічого з цього не буде. І можемо подумати, що це ми все вирішуємо, а навіть можемо знеохотитися, бо нас є мало людей в групі, в парафії, в спільноті, бо може хтось в нас в родині не вірить, і я все, що можу, Отче, я йому вже стільки вже говорю цьому синові, цьому внукові, дочці, а вони мене не слухають.
І можемо подумати, що дійсно це від нас залежить, що церква, напевно, вже завершиться, вже не буде. А це Дух Святий, який веде, незважаючи на те, що є люди, які не приймають Христа чи не приймають Духа, але ті, які приймають, відчувають радість і присутність Бога в їх житті. Улюблені в Христі, можемо сказати про те, що щоб наша віра була живою, абсолютно необхідно, щоб ми розуміли, що євангелісти, а зрештою Господь, розповідали нам про дива, про чуда П'ятидесятниці, і вони хотіли нам сказати, що Ісус воскреслий діє, і що діє не в такий спосіб, що робить якесь видовище, а Ісус готовий повторювати чудеса протягом століть, якщо ми дозволимо Йому діяти, якщо ми справді віримо в дію Святого Духа. Також, читаючи життя святих, мучеників, ми можемо побачити прояви Духа Святого в цих двадцять одному столітті. А чи ви бачили колись-небудь зміну, як діє Дух Святий, дивлячись на якогось знайомого, який, можемо сказати, ніколи не зміниться? Але потім відбувається щось, багато за нього молилася мама, багато хто за нього молився, і якийсь такий чоловік, розповідають, атеїст великий, який був великим гулякою, транжирою, який грав в азартні ігри, залежності, не знав нічого про християн. Потім по роботі познайомився, мав якісь справи, і говорить один священник, який познайомився з цим чоловіком після його знайомства з християнами, які йому пояснили, розповіли, ввели його в віру, запросили його. Цей чоловік проводить кожного дня час на адорації, кожного дня ходить на месу, молиться, навернувся, змінилося його життя. Дух Святий діє чудеса братерства через Духа. Чи є такі чудеса братерства? Зараз кажуть, що людина людині вовк, всі один одного бояться, війна, небезпека, втомлені, виснажені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Римі зібралися двісті тисяч представників християнських рухів, деякі з яких складалися навіть сто п'ятдесят тисяч спільнот в деяких були, які інтенсивно жили християнським братерським життям в стилі Єрусалимської спільноти.
А чи є чудеса сопричастя між нами у цій самій парафії? Чи є тут такі чудеса? Напевно, коли бачимо сьогоднішнє свято, коли бачимо, як продовжується життя, Господь дає життя, Дух Святий приходить, освячує. Якщо ми Його запрошуємо в наше життя, радість, яку ніхто нам не може забрати, вороги, які нас вбивають, руйнують, а ми маємо радість, яку неможливо забрати, радість справжню, яку дає Господь через Духа Святого. І сьогодні це свято є підтвердженням, і це хрещення, яке буде за мить, теж це дитина Павло, яке отримає дари Духа Святого, і який пізніше батьки, які обіцяли, хресні батьки, батьки обіцяли супроводжувати його у вірі. Це теж буде присутній Дух Святий, його можна буде запрошувати, коли у батьків будуть опускатися руки і вже будуть не знати, що далі робити, неслухняний підліток, можливо, буде слухняний, але тоді Духу Святий прийди, Духу Святий, допоможи мені у вихованні, в супровіді цього, цієї дитини. Це не моя дитина, Боже, твоя, ти мені її дав, допоможи мені її виховувати. Є ще свідчення Духа Святого можемо побачити, це стиль апостолів, вони всі були майже мученики, загинули мученицькою смертю. Чи ми сьогодні можемо щось такого побачити? Було переслідування, знаємо, тисячі років тому, дві тисячі років тому, в часи комунізму, можливо, зараз в багатьох країнах відбувається переслідування. Але така історія монсеньора Джерарді, який боровся за права людей, тому що були злочини проти людяності, він про це говорив в Гватемалі і був вбитий двадцять шостого квітня дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. А його справа була продовжена, незважаючи на те, що він усвідомлював, що ризикує. Щодо його мученицької смерті інші християни заявили, що вони будуть продовжувати його справу, навіть якщо їм доведеться заплатити таку ж славну ціну, як їх попередник. Єпископ Хіменес Белло, єпископ Тимору та лауреат Нобелівської премії миру свідчив: «Я знаю небезпеку, на яку наражаюся через свою відданість позбавленим спадщини, але я не проти померти. Людина помирає лише раз, як було на початку». Ми бачимо, як ці славні люди, як Дух Святий діє в наших захисниках, дає відвагу, щоб вони дають своє життя, рятують своїх побратимів, також і медики, також і волонтери продовжують, Дух Святий продовжує діяти. Але я можу сказати, кожен з нас може сказати, я не можу надто довіряти собі, Я не можу довіряти надто, тому що я є слабкою людиною, часто кажемо. Я помиляюся, я падаю, я обіцяю, але мені не вдається до кінця виконувати моїх обіцянок. Це саме ми переживаємо, що пережив самовпевнений апостол Петро, коли покладався лише на власні сили. Він зрікся вчителя перед служницею. Ми всі маємо подібний досвід нашої крихкості, слабкості. Але коли Петро, апостол, відчув себе зміцненим Духом Ісуса, він, неосвічена та беззахисна людина, кинув виклик самому Синедріону своєю вірою в розп'ятого. Те, що перетворило перших учнів Ісуса на імпульсивних, безстрашних та сповнених ентузіазму особистостей та громади перші спільноти, їхня непохитна віра, це була теж обіцянка Ісуса, який казав, що приймете силу Духа, щоби, що на вас зійде. Якби ви запитали мене сьогодні, який найбільший гріх християн, я б сказав, що це брак віри в дію Духа Святого тут і зараз. Ми легко віримо, що Дух Святий, як я вже казав, діяв в історії давно колись, але нам важко повірити, що Він діятиме в нашому контексті, в мені, в моїй родині, в моїй групі, в моїй парафії. Ми по-справжньому не віримо так насправді в силу Духа, який перебуває в нас. Сьогоднішня молитва колекти на початку Божої служби говорила: «Здійсни в серцях твоїх вірних ті самі чудеса, які ти творив на початку євангельської проповіді». Ми молимося і просимо, щоб Дух Святий продовжував діяти сьогодні тут, в нас, серед нас, в кожному з нас. Є така ще історія про одного батька, який батька родини, батько трьох дітей, який не дуже добрий приклад давав, можемо дати йому любе ім'я, Михайло, Іван, Петро. І цей чоловік не дуже добре себе поводив, поганий приклад давав. І отже приходить до нього його батько з братом, ще знайомим, і кажуть йому: «Михайле, ти мусиш змінитися». А він встав, сердито відповів, повторюючи: «Мені набридло, Михайле, чути, ти мусиш змінитися. Я дуже добре знаю, що мушу змінитися. Я чекаю, поки хтось додасть мені впевненості та скаже, ти можеш це зробити. Мені потрібно, щоб ви мені допомогли подолати цю проблему, а не щоб погіршити її, звинувачуючи мене».
Ісус прийшов не мучити нас словами «ти мусиш». Він прийшов, щоб сказати нам: ви маєте в собі немало, маєте мого духа, якого я влив у вас. Не духа страху я дав вам, але духа мужності. Ще можемо сказати, євангелист Марко сказав, усе можливе в тому, хто вірує. Але вірити в Святого Духа не означає вірити, що Він творив чудеса двадцять одне століття тому, а радше вірити, що Він може і хоче творити їх зараз в мені, в моєму оточенні, в моїй родині, в моїй християнській групі, якщо ми дозволимо собі бути веденими Його імпульсом. Амінь.